Український романтизм виник під впливом поглибленого вивчення фольклору та творчості російських і польських митців-романтиків. У мистецтві архітектури України зустрічаються неоготика, романтичний історизм та неовізантійський стиль. В архітектурі українського романтизму досить часто застосовували ротонду із колонами або без них, з яскравими ампіровими формами. Ротонда – кругла в плані споруда, зазвичай увінчана куполом. По периметру ротонди нерідко розташовуються колони. Прикладами будівель з ротондами є церкви в селі Кукавці та місті Шатові на Поділлі, храм Різдва на Поділлі й Аскольдова могила в Києві, церква Гошівського монастиря та інші. У другій половині дев'ятнадцятого століття з'являється псевдовізантійсько-руський стиль, що насильно впроваджувався в церковному будівництві. Розгляньте архівні фото театрів в Україні. Спробуйте дослідити, які елементи стилів простежуються у спорудах.
На західноукраїнських землях, що були під Австро-Угорщиною, течія романтизму використовували переважно форми романського та готичного стилів. Деякі українські архітектори пробували додавати свої мотиви, візантійські, але ці спроби були невдалі.